Лежання на спині, лежання на боку і на животі – всі три є дуже-дуже важливими у кожному віці. Дитина має вміти лежати на спині, навіть якщо вона вже навчилася перевертатися. І вона вміє, має вміти тут розслаблятися, дотягувати свої ніжки до рта. У Моніки це дуже класно виходить. Вона вміє і сосати свої пальчики, але зараз вона зайнята бабкою, і якщо я в неї її заберу, то вона просто дуже швидко перевернеться. Що якщо ви дитині легко можете довести сюди ноги, вона ніяк не сперечається, ви можете її поперекочувати з одніх, з одного боку на інший, і це їй не визиває в неї жодного дискомфорту. Значить, з вашою дитиною все гаразд. Ви просто дозволяєте їй робити так, як вона робить, тобто вона все робить правильно сама собою. Якщо на будь-якому етапі, коли вона лежить на спині, коли ви перевертаєте її на бік, коли вона перевертається на живіт, десь її рухи є е, негармонійними, десь її рухи застрягають і вона не може рухатися далі, на це вам треба звернути увагу.